Вітаю! Після виходу другої частини в серії відео про хакінг роутера зі мною зв'язався підписник і запропонував мені просто якийсь неймовірний подарунок. Я, м'яко кажучи, був в шоці з такого, тому відмовився, бо взагалі не звик приймати настільки дорогі подарунки. Але Артем наполіг на цьому, і отже через пару днів пакуночок був у мене. І навіть не один. Тому давайте поглянемо, що там всередині. Всередині першого пакунка був, по-перше, непоганий Type-C кабель. По-друге, ось таке круте джерело безперебійного живлення. До речі, вже з акумуляторами всередині. Ну і звісно найголовніше Raspberry Pi чотири Model B на цілих чотири гігабайти оперативної пам'яті. А відповідно в другому пакунку був ось такий непоганий блок живлення, щоб живити все це добро, Д Б Ж та сам одноплатник через ось такий перетворювач. В ньому, до речі, була американська мережева вилка, тому для зручності і щоб не використовувати перехідники, я замінив її на звичайну. Тобто по ітогу виходить просто крутезний комплект, де є все необхідне для використання Raspberry Pi. Я думаю, всі, хто дивиться це відео, знають, що це таке, але я на всяк випадок все одно розповім. Raspberry Pi – це крутий, компактний одноплатний комп'ютер, який завоював прихильність електрончиків по всьому світу за рахунок своєї доступності, енергоефективності і широких можливостей для девелопменту, автоматизації та різних D I Y проєктів. Його можна використати як просто сервер для якихось локальних і не тільки проєктів, наприклад, хостити на ньому Home Assistant, якийсь медіа чи файловий сервер і так далі. А можна використовувати як такий собі супер-мікроконтролер, коли обчислювальних здатностей звичайних мікроконтролерів вже не вистачає. Для цього тут присутня ось така величезна кількість G P I O пінів. Тобто можна начіпляти сюди цілу купу різних датчиків, модулів і так далі, і всім цим можна буде керувати прямо з встановленого тут Linux. До речі, я вже встановив сюди Arch Linux і трішки поекспериментував з ним. Чесно кажучи, досі важко до кінця усвідомити, що це тепер справді мій власний одноплатник, з яким я можу робити все, що захочу, і все це дякуючи Артему. До цього я використовував ось таку Android T V приставку, про яку в мене все ніяк не доходили руки зняти відео. Я поставив на неї Armbian і хостив там парочку своїх міні-проєктів. Але Raspberry Pi перевершує її майже у всьому, хіба що корпуса не вистачає. О, так набагато краще. Навіть кулер є для охолодження. Щоправда, він працює завжди, незалежно від температури процесора, тому треба буде сюди додати MOSFET, щоб можна було через G P I O керувати кулером і вмикати його тоді, коли це дійсно необхідно.
У мене є одна доволі цікава ідея, як можна використати все це, але про це згодом. Можливо, розповім в наступному відео, якщо все буде гаразд. А поки я виділив цілу полицю свого стелажа під цей сетап і продовжую експериментувати з Linux та потроху впроваджувати ту ідею в життя. Я дуже вдячний Артему за такий крутий подарунок. Серйозно, я навіть мріяти не міг про власний Raspberry Pi, а тепер я тримаю його в руках. Причому не тільки його, а й купу інших крутих штук. А також вдячний вам, моїм підписникам і всім, хто дивиться мої відео. Я не часто це кажу, бо мені подобаються більше відео, коли в них немає всіх цих ставте лайки, підписуйтесь на канал і бла бла бла, але я дійсно ціную ваші коментарі та вашу підтримку. Це, звісно, вражає, що канал, який я створив по суті, щоб протестувати open-source програму для монтажу Kdenlive, ну і ділитись деякими відео з друзями, зміг зібрати настільки велику аудиторію. Я це справді дуже ціную. Сподіваюсь, зможу і надалі радувати вас цікавими та корисними відео. Дякую за перегляд.